Герої Небесної Сотні, що відстоювали вибір українців на Майдані Незалежності, герої російсько-української війни, що відстоюють право взагалі на існування нашої держави, нашої нації. Тепер вони поруч. У Прилуках по вулиці Київській встановлено банер зі світлинами наших земляків-захисників, пам'ятний знак на честь прилучан, які віддали життя за Україну, за Прилуки, за кожного з нас.
За вільну Україну, за нашу землю. Ми хочемо жити на цій землі, ми тут осталися, ми нікуди не потікали. Я вірю, що в нас буде все гарно. Я вдячна їм за наше життя.
А ми повинні пам'ятати їх усіх. Вони нас захищали.
Це має бути, я думаю, у кожному місті, тому що ці люди захищають нас, щоб ми могли спати спокійно і жити життя і підтримувати їх. Це, мені здається, це найменше, що ми можемо зробити для них.
46 портретів, 46 героїв, що понад усе любили Україну, свою землю, свій народ, своє місто. Прилучани вдивляються в їх обличчя і впізнають у них своїх знайомих.
А ось мій сусід Шень Діма, дитинка маленька родилася, такі завжди поважні, завжди допоможуть. Хай буде вічна пам'ять їм. Про їх ніколи не забудемо. Щоб спали діти наші, правнуки, і мир, спокій по всій Україні.
Надто дорогу ціну платить Україна, кожне місто та село за свободу і незалежність. На банері героям-прилучанам далеко не всі наші земляки, що на сьогодні загинули, захищаючи рідну землю від рашистів. Ініціатор його встановлення – секретар міської ради Роман Гоголь, який взяв на себе всі витрати із виготовлення і монтажу банера, обіцяє, що на ньому обов'язково з'явиться портрет кожного прилучанина, що ціною власного життя наближав нашу перемогу над російським окупантом. Вічна слава і вічна пам'ять нашим героям.